І розмову про репродуктивне здоров'я наших захисників та захисниць продовжимо із ініціаторкою законопроєкту, народною депутаткою Оксаною Дмитрієвою. Доєднується вона до нашого ефіру. Добрий вам вечір. Слава Україні, пані Оксано.
Добрий вечір. Героям слава.
Наскільки ми розуміємо, власне, суть законопроєкту така, що держава буде оплачувати ці послуги для наших військових, для захисників і захисниць, послуги кріоконсервації. Це стосується і приватних закладів, і державних. Як ви будете визначати це?
Так, саме головне, що цей закон саме стосується того, що це будуть соціальні гарантії від держави на безкоштовний забір та збереження репродуктивних клітин. Ось саме вся ця процедура від початку до кінця, вона йде у нас за рахунок держави. Які клініки, то це вже треба вирішувати Міністерство охорони здоров'я, хто буде оплачувати це, це буде Міністерство охорони здоров'я або це буде Національна служба здоров'я. Але ми в законі не передбачаємо, що це має бути одна, дві, три лікарні. Тобто, щоб не було такого зверху вказівки, що можуть бути лише там декілька лікарень. Ми передбачаємо те, що якщо лікарня відповідає всім критеріям, які є для того, щоб зберігати ці клітини, займатися забором, то всі лікарні можуть приймати в цьому участь. Це неважливо, це державні або приватні, бо у нас Національна служба здоров'я, вона укладає договори зі всіма лікарнями і проплачує проліковані випадки.
А хто матиме право скористатися цією послугою? Уточніть, про яких саме військовослужбовців, військовослужбовиць йдеться. Чи це тільки ЗСУ, чи це інші правоохоронці можуть бути?
Ми там прописуємо, що це і Національна гвардія, і поліція, і всі, хто приймає участь у бойових діях. У нас всі, хто буде їхати там після нашої війни, коли ми закінчимо і переможемо, їхати там, заключати контракти з іншими, там, інші країни воювати. Ми маємо розуміти, головне, що це добровільна процедура, це не обов'язково, це зараз наші захисники, да, за бажанням.
За бажанням. Угу.
Бо ми дуже часто почали розмовляти про це, і дуже багато людей замислились саме про те, що вони виборють нам наше майбутнє на полі бою, да, і хочеться повернутися додому і живим, здоровим, да, повноцінною людиною, але з психічних розладів, які у нас ми зараз отримуємо всі, не тільки військові, навіть цивільні люди, да, ми можемо втратити свої репродуктивні функції. І оце буде якраз шанс для того, щоб мати своїх власних дітей.
У проєкті закону йдеться, що згідно з розрахунками профільних закладів охорони здоров'я, собівартість забору статевих клітин – це 450 гривень для чоловіків і приблизно 1425 гривень для жінок. Окрім того, обов'язкова процедура в усіх клініках, чи це державна, чи приватна, це і аналізи перед такою здачею, і для жінок такі аналізи у кількадесят разів, навіть у кільканадцять разів дорожчі, ніж для чоловіків. Наприклад, з того, що ми бачили у Львові, це може бути 40 тисяч гривень. Держава ці витрати в межах того закону, який ви пропонуєте, законопроєкту, теж буде це відшкодовувати чи ні?
Так, саме про це ми і говоримо, що не лише зберігання, а здача і забір і зберігання репродуктивних клітин. Ми все це розуміємо, що там прописано лише в пояснювальній записці лише зберігання, да, а забір репродуктивних клітин, да, ми все розуміємо, що для жінок це набагато більше. Окрім аналізів, вона має ще і термін, це дуже великий буде, десь місяць підготовки до того, як здати свої репродуктивні клітини, і препарат там дороговартісний. Але ми знаємо, що у нас є державна програма по репродуктивному здоров'ю для цивільних людей, да? І там дуже багато людей записано, але багато жінок у нас поїхало з країни. Багато жінок зараз кажуть, що ми поки що не готові займатися репродуктивним здоров'ям, а ліки вже закуплені там на десятки мільйонів. Тобто ліки вже для жінок, для певної кількості жінок у нас є. Ми маємо розуміти, що термін придатності у них закінчиться. І коли він закінчиться, нам треба їх утилізувати. Так навіщо це робити? Тобто вже якась певна частина коштів у вигляді цих ліків у нас є для жінок.
А звідки взагалі, як ви бачите, звідки держава зможе отримати достатню кількість фінансування, аби цей проєкт все ж таки реалізувати? Тому що, розуміємо, і бюджет уже затвердили. Якщо йдеться про дороговартісні аналізи, без яких не обійтися, то суму доведеться закумулювати чималеньку.
Деякі аналізи у нас покриваються Національною службою здоров'я, якщо є направлене від лікаря, так ми розуміємо. Ми спілкувалися з цього приводу і з Національною службою здоров'я, і з Міністерством охорони здоров'я, і Міністерством фінансів, де брати ці кошти. В законопроекті ми говоримо, що нам байдуже, хто буде фінансувати, або це Міністерство охорони здоров'я, або це Національна служба здоров'я, або це будуть наші західні партнери, які захочуть долучитися до цієї програми. І саме головне, що ми не знаємо, скільки бажаючих може бути.
Угу.
То це в нас буде робитися вперше. Скільки людей у нас піде, ми не розуміємо поки що, щоб чітко це пропрацювати. Це має бути як пілотним таким проектом, щоб подивитися, скільки бажаючих буде. І головне, що стосується бюджету. Бюджет ми і влітку завжди переглядаємо, то можемо додати і ці кошти. Там не такі великі кошти, враховуючи те, що у нас деякі ліки вже є.
Окрім того, у пояснювальній записці до законопроєкту йдеться, що він не передбачає запровадження державних заходів про посмертне батьківство і материнство. А що будуть робити із біоматеріалом, якщо, на жаль, захисник чи захисниця загине?
Цей закон взагалі не стосується того, як воно має бути після або після загибелі захисника або захисниці. Цей закон саме про соціальну гарантію. Да? Але у нас є основний законопроект, тобто цим законом ми не забороняємо, якщо людина захотіла і не написала нотаріальну згоду, як використати її клітини або іншому подружжю, або загальний банк, або утилізувати. Тобто воно зараз так і працює.
Угу.
І ми нічим військових не можемо відрізняти від цивільних, тобто воно вже має йти як загальний законопроект, що стосується репродуктивного здоров'я. Зараз він у нас в комітеті новий прописується, але є той, який зараз діє.
Тобто це, в принципі, так як в сюжеті, який ми переглядали перед розмовою з вами, радить юрист, що все варто прописати, аби потім гарантувати, що виконають саме так, як ви того хотіли.
Писати.
І з цього випливає ще одне питання – послуги юриста. Цей законопроєкт теж якимось чином дозволить державі профінансувати? Чи доведеться все ж таки за це платити?
Ні, да.
Угу.
За це саме вже самотужки, хто як хоче, бо ми ж не розуміємо, хто як захоче це зробити. Ось, а все, що стосується зберігання і забору клітин, то це за рахунок держави має бути.
Вочевидь, ну, хоча ми поки ще не розуміємо цифри, скільки би військових скористалися такою послугою, але, вочевидь, ви все ж таки спілкувалися з ними і маєте якусь від них загальну думку, як вони на це реагують і чи готові скористатися все ж таки.
Угу. Ви знаєте, мені дуже сподобалося, що молоді хлопці та дівчата, вони дуже позитивно на це реагують. Вони раніше цього не знали, не чули. І коли їм розповідаєш, то вони кажуть: слухайте, дійсно, а чому ми не зробили цього раніше? І я вам хочу сказати, що це мають робити не лише військові наші захисники, захисниці, але й цивільні люди, бо в нас психіка теж травмується після цих взривів, після всієї ситуації. Тобто ніхто не знає, як воно може бути через рік і два, як ми оговтаємося після цієї війни. Тобто це добра процедура і нічого поганого вона за собою не несе, лише якщо вам знадобиться, ви зможете використати свої клітини. Якщо ні, ну то вже вирішите, що з ними робити. Але якщо вони знадобляться, то це буде дуже добре.
Ну і добре, що зараз до цього більше уваги, тому що про таку можливість дехто міг і взагалі не знати, що таке діє уже зараз в Україні, навіть і в приватних закладах, зокрема на Львівщині, і для військових безкоштовно.
Так.
Для от таких, хто вже скористався послугою кріозбереження своїх репродуктивних клітин, але немає ще зараз чинного закону щодо цього, а чи зможе він потім отримати якось фінансування, відшкодування від держави? Тобто він вже цим скористався, але от коли запрацює сама схема, чи зможуть бути йому якісь відшкодування, чи воно так не буде працювати?
У нас законопроект прийнят у першому читанні, і до другого читання у нас подана є моїми колегами дуже гарна правка, яка дозволяє людям, які вже здали свої репродуктивні клітини, далі їх зберігати за рахунок держави. А відшкодування ми не можемо, держава не може виплачувати вже після того, як випадок зроблений, тим паче до прийняття законопроекту.
Але кожен наступний рік, можливо, буде для нього.
Тобто далі, так, це буде за рахунок держави, так.
Розуміємо так, що це тільки поки перше читання на черзі і ще, але от на зараз які зауваги, можливо, до проєкту закону вже виникли і чи можуть іще виникнути, і чи є щось таке, що могло би перешкодити його ухваленню?
Я сподіваюся, що всі мої колеги підтримують цей законопроект, бо ми ж розуміємо, що у нас вже більше року йде війна, і самі наші кращі хлопці та дівчата отримують поранення, і хочеться їм... Він мав бути вже в 2014 році, цей законопроект. Тому я вважаю, що колеги мають його підтримати, бо у першому читанні не було жодної жовтої кнопки. Всі фракції підтримали і розуміють, що він на часі, цей законопроект. Що ж стосується підготовки до другого читання. Там були і питання з приводу утилізації клітин, да, але ми кажемо, що це не до цього закону, і воно має бути в загальному, так, як там і вирішено. Далі, які лікарні мають бути, що говорять, що мають вони бути там 1, 2, 3, але це незручно, бо вся країна воює, вся країна захоче, зі всієї країни захочуть люди здавати свої репродуктивні клітини. Тобто я противник цього, і я даю можливість всім лікарням, які відповідають всім критеріям, ліцензію мають, ну, вони все мають, тому чому б і ні. Нехай людина сама обирає, де їй здавати свої репродуктивні клітини. І ще головне таке було, ну, фінансування. Я вам вже казала, що воно може фінансуватися з будь-якого джерела, не забороненого нашим законодавством України. Державне, за рахунок держави, щоб воно було. Тобто це Національна служба здоров'я, це Міністерство охорони здоров'я, це якісь там донори, які передадуть на державу саме на цю програму кошти. Ну, це добра ініціатива, і вона має Просто щоб люди знали, що вона за рахунок держави. Все.
Зрештою, реєстр донорів кісткового мозку нам вдалося створити з допомогою, зокрема, і міжнародних партнерів, тому і тут можемо сподіватися на такий успіх.
Так.
На останок ще хочу маленьке від вас уточнення. Стосується цей проєкт і жінок, і чоловіків, які у війську, тому що ось цитата з проєкту закону, що збереження репродуктивних клітин, які отримані від військовослужбовців, тобто це загальне і чоловіків, і жінок стосується, правильно? Ну, щоб не було потім.
Так. Захисників, захисниць, да, це всіх. Бо ми пишемо про біологічний матеріал, про батьківство та материнство. Тобто тут стосується всіх. Просто юридично воно має писатися так у законі.
Дякую вам за цю розмову, дякуємо за важливу ініціативу.
Дякую вам.
Сподіваємося, що ті, хто ще не знали про неї, трошки для себе почерпнули інформації. А глядачам нагадаю, що спілкувались ми із Оксаною Дмитрієвою, народною депутаткою України й авторкою законопроєкту про біологічне посттравматичне материнство та батьківство.